Ми нещодавно презентували стратегію розвитку Ірпінського регіону. Дуже довго ми думали, як дуже довго, декілька місяців ми намагалися визначитися, в якому напрямку нам рухатися. Не можна розвивати все підряд. Коли розвиваєш все підряд, ресурсу в тебе не вистачить ні на що. Тому ми чітко визначилися з стратегією напрямку розвитку Ірпінь – місто здоров'я. Здоров'я ми визначилися в двох напрямках – профілактика здоров'я і лікування. Профілактика здоров'я – це ми вирішили, що ми маємо будувати в місті велосипедні доріжки, маємо будувати спортивні дитячі майданчики, маємо будувати будь-що, санаторії, залучати санаторії, оздоровчі табори, спортивні, будь-що пов'язане з профілактикою здоров'я. І лікування – це серйозне питання в рамках, серйозний розвиток в рамках лікування. Це будівництво лікарень, поліклінік, амбулаторій, це залучення приватного бізнесу медичного сюди. Тому ми визначилися в цьому напрямку. І маючи стратегічну свою таку ціль «Ірпінь – місто здоров'я», ми дали на обговорення, на розроблення, скажімо так, брендбуку, більше на створення бренду, так, чи ні? На розроблення брендбуку безпосередньо громадськості. Для чого ми це зробили? На сьогоднішній день нам потрібно, і ми хочемо, і ми це будемо робити. Ми в вересні місяці поставили собі за мету створити в Ірпінській міській раді відділ, інвестиційний відділ. Інвестиційний відділ буде залучати кошти абсолютно з усіх міжнародних організацій, які тільки можна, ну, які фінансують Західну Європу і які в ті чи інші гранти оголошують на будь-яку сферу, соціальну, не соціальну, інфраструктуру.
Дело в чем, я читала стратегию розвитку Ирпеня, и я не вполне поняла, может быть, не до конца составила впечатление. То есть, как планируется развитие города, как это видится? То есть это будет как часть мегаполиса, экстенсивное развитие, увеличение количества транспорта или оазис тишины, спокойствия. Вот, ну, фактически есть интенсивный и экстенсивный путь развития. Какой? Да.
Дивіться, якщо ми з вами вибрали Ірпінь місто здоров'я, і, ну, то есть, який ж тут мегаполіс, ну, але ми в той же час розуміємо, що в місті є житлові масиви вже, так, чи ні?
Мы же будем увеличиваться, да, в каком виде?
Існуючі житлові масиви. І, знаєте, я весь час згадую, як університет написав Ірпінь Сіті. Чи в себе на цей, ну, на англійську мову перевели, там, Сіті це там міста 10 мільйонів чоловік там, да? Так само тут. Відповісти на ваше питання однозначно дуже важко. Чого? Тому що ми бачимо розвиток Ірпеня в напрямку Ірпінь місто здоров'я. Це створює ряд зобов'язань. Але в той же час ми чудово розуміємо, що якщо вулицю Лісову в свій час залили в кам'яні джунглі, І побудували для десь 5 тисяч людей населення там житло, то нікуди тих людей там вже не дінеш. І там уже явно буде більше елемент мегаполісу, вибачте, ну, ніж.
Ну вот да, получается какая-то вот такое.
Да, але я ще раз кажу, тобто в даному випадку ми отримали через хаотичність процесу, який був до цього, ряд проблем. Що робити? Опустити руки і нічого не робити? Ні. Робити далі мегаполіс? Ні. Розуміємо, що у нас є такі проблеми, є такі системні у нас місця, де вже вони забудовані і носять такий характер, але в той час розуміємо, що далі робимо правильно. Отакий вихід. Іншого нема.